Чому особисто я не ко-, не використовую анчоуси? Зараз поясню. Е, от по одній причині. Я дійсно люблю анчоуси. Анчоуси – це наша хамса. Вони дуже-дуже такі, бачите, в маленьких, маленьких бляшаночках їх продають досить таки дорого. двісті, йосип босий, двісті дев'яносто чотири гривні. Це по знижці, а так було триста сімдесят дев'ять. Ну, я просто в шоці, якщо чесно. Але, е, їх використовують як приправу, тому що вони дуже-дуже солоні. Вони настільки солоні, що їх важко їсти. От класно з анчоусами зробити, наприклад, соус Цезарь, тому що в соус Цезарь, чому називають салат Цезарь, за рахунок соусу, в який йдуть анчоуси. І тоді вже не, не потрібно додавати туди сіль. Я хочу подивитися, скільки тут білку, двадцять три грами білку, прекрасно, жиру десять грамів, бо хамсичка наша, вона така жирненька, дуже люблю хамсу, е, і це одне й те саме. Але тут дуже велика кількість солі. От саме сіль, ем, і за, і за солі я не використовую цей продукт, тому що велика кількість солі, е, в моєму віці вже призводить до набряків, до гіпертонії і так далі. Е, солі ми маємо їсти до п'яти грамів на день, а українці споживають, як ви думаєте, скільки? Напишіть в коментарях. А я вам скажу, тринадцять, е, грамів на добу українці, українки споживають, чоловіки взагалі п'ятнадцять-шістнадцять, ще більше. Тому, е, обирати, не обирати – це ваш вибір, але я сказала, для чого це потрібно, тобто це як спеція, як приправа трошки десь додати. Ось, а я би так обрала хамсичку з Азовського моря.